Продовжіть, будь ласка, ви сказали, що хоче Путін відмовитися, не прийняв він і пропозиції Трампа.
Так, оці забаганки, які він висуває, це фактична відмова. Тобто, апріорі вони не можуть бути прийнятними для України, бо це ставить нас в велику небезпеку. І Путін не хоче зараз припиняти бойові дії, тому що призупинення бойових дій йому вкрай невигідне, тому що тоді розхолоджується його армія, і люди з фронту будуть намагатися повернутися в тил. А в тилу такі от озброєні люди, які добре вже навчені воювати, вони для путінського режиму вкрай небезпечні. Крім того, економіка Російської Федерації зараз на воєнних рейсах. І, відповідно, їм зараз переорієнтовувати бюджети з військових потреб на мирні соціальні потреби теж не в інтересах тих людей, які вже навчилися в Росії на цьому заробляти. А це величезна кількість людей, за деякими оцінками експертів, до 15 мільйонів працездатних людей отримують серйозні доходи, серйозні зарплати на військовому виробництві, на військових відкотах, на спорядженні і таке інше. Отже, зараз Російська Федерація ніяким чином не може собі дозволити вийти з цієї війни навіть на 30 днів. Тому я з самого початку казав, що, на жаль, це перемир'я, воно фіктивне, воно на папері, реального перемир'я ми таким чином не досягнемо.
І тим не менш Росія буде затягувати, так, процес, це на ваше бачення?
Безумовно, Росія буде затягувати цей процес. Триватимуть бойові дії. Як ми бачимо, вони тривають і з нашого боку, тому що вже навіть по Москві, вглиб Москви, всередині Садового кільця вже прилітають наші дрони. Чому ми не можемо зупинити бойові дії? Тому що як тільки ми призупиняємо бойові дії, ми тим самим даємо можливість противнику перегрупуватися, провести ротацію і знову почати наступ на Україну, і так, як вони це і планували. На початку передачі було дуже правильно сказано, що Путін не відмовився від жодної своєї цілі в Україні. А така глобальна генеральна ціль Путіна в Україні – це знищення самої України. Не тільки державності. Якщо хочете, всього включно, зрозуміло, з мовою, з назвою Україна, з усім, що пов'язано з Україною. У Путіна великий комплекс щодо України. Він правильно розуміє, що де-факто, вийшовши з Радянського Союзу, Україна припинила існування Радянського Союзу, як він це назвав найбільшою катастрофою ХХ століття. Але не будемо забувати, що завдяки цій катастрофі Путін, власне, і отримав владу. Він і став президентом Російської Федерації внаслідок того, що не стало Радянського Союзу.
Так, це, до речі, таке зауваження цікаве. Пане Костянтине, скоріше за все, до перемир'я, вже не припиниться вогню, а якийсь перший етап, буде іще додаватися і оті вимоги до НАТО, які Путін висував, власне, в 21-му році, ще на початку, ну, майже перед самим вторгненням, як ультиматум Путіна.
Що ви скажете, вони так само залишаться, щоб НАТО там до 97-го року кордонів відсувалося, чи тут вони обмежаться тільки виключно вимогами до нас?
Вимогами до нас, тобто вони вимагатимуть, щоб Україна не вступала в НАТО, але зрозуміло, що вже Швеція, Фінляндія, тим паче країни Балтії, Польща, Румунія, Болгарія з НАТО не вийдуть. Тому ні, тут Путін все-таки так чи інакше, але він є реалістом. Він чудово розуміє, на що він може розраховувати, а які вимоги будуть виглядати просто смішними. Путін точно не хоче виглядати смішним. Це не Небензя, який цей заступник міністра закордонних справ Росії, який вимагав НАТО забирає свої манатки і забирається на кордони 97-го року. Цей може клоун, а Путін ні. Тому Путін, я думаю, про це говорити не буде. Вже Рютте говорить, що наразі питання вступу України до НАТО з порядку денного знято. Це погано, це вони просто піддалися на тиск Путіна. Українська влада на цей тиск не піддається, тому ми не чули жодних заяв української влади, що ми згодні відмовитися від перспективи вступу до НАТО.
Пане Костянтине, стосовно того, щоб Трамп написав у себе в соцмережах, що він говорив з Путіним, потім в Білому домі це не підтвердили, якось, типу, як наче як заплутались, ну не знаю. Але до того, що Курщина, на ваше бачення, наскільки цей регіон, тому що, ну, ми говорили про те, що це козир, і багато хто говорив, що це козир, Трамп ніколи про нього не говорив. І Путін так само не дуже то й згадував, але згадав вчорашній промові, і Трамп про це написав. До чого це все?
Давайте, ви поставили питання таке комплексне, воно з двох частин складається. Я почну з того, що Трамп говорив з Путіним, а потім Білий дім спростовує цю інформацію, що він не говорив. Ви знаєте, от такі от заяви Трампа мене щиро лякають, тому що об'єктивно виглядає так, що Трамп не пам'ятає, що він робив і з ким він говорив. Ну дивіться, це ж не жарти написати в соціальній мережі, що я мав телефонну розмову з Путіним. Йдеться про те, що нібито ця телефонна розмова відбулася вже після повернення Волта з Москви. А там раптом Білий дім спростовує, що він не говорив. То ми не розуміємо, Трамп добре пам'ятає, що відбувається, що він робить. Оце це дуже така, знаєте, мені здається, для американського виборця це дуже неприємний сигнал. Тепер, що стосується Курщини. Ви знаєте, я не виключаю тієї обставини, що цілком вірогідно у Джидді на Україну тиснули на предмет того, щоб Україна відійшла з Курщини, як таким, так би мовити, щоб спонукати Путіна прийняти пропозиції Трампа. Трампу дуже потрібно, щоб Путін прийняв ці пропозиції. Ну, тут, знаєте, ця от пресловута Нобелівська премія, що теж виглядає, м'яко кажучи, ознаками такого серйозного психологічного перенапруження Трампа, коли для Нобелівської премії він йде на такі от речі. Тому я не виключаю, що мав місце тиск, і ми відійшли з Курщини. Ну і крім того, все ж таки не можна виключати і іншого моменту, що частковий успіх мала ця операція «Труба», коли росіяни по трубі пробралися нібито в тили наших військ. Я думаю, що от в умовах туману війни